Всім привіт! Мене звати Олексій, це інтернет-магазин GreenHol. Ми займаємося бактеріями для ставків, водойм, біопрепаратів для вигрібних ям, хімію для басейнів і багато іншими товарами. Подивитись під цим відео на сайті greenhol.ua. Ставки чистити за допомогою бактерій – це один із дієвих способів очистки води в водоймі. При виборі бактерій для ставку вам необхідно знати такі речі. Перше. Якого розміру у вас ставок? Обов'язково порахуйте, якого розміру ваш ставок. Це довжина, ширина, по можливості глибина. І це залежить від кількості і які бактерії вам необхідно буде купити. Друге. Для чого ви купляєте бактерії? Яка причина? Це може бути багато мулу, або цвітіння води, або забагато риби, або ще які причини, чому ви хочете почистити ставок. Це дуже важливо. Це допоможе вам рішити, які бактерії купити, або нашим менеджерам вас правильно проконсультувати. Третє. Чи проводилась чистка вашого ставку якимось іншими препаратами або вапном? Це теж дуже важливо, щоб розуміти, яку дозу вам необхідно зараз вносити. Четверте. Чиститься водойма ваша ультрафіолетовою лампою чи не чиститься? Тобто є у вас ультрафіолет чи нема. І п'яте. Який хімічний состав води? Якщо у вас буде така можливість є, то перед внесенням бактерій зробіть повний аналіз води, і це допоможе вам правильно знати, що у вас там, яка вода і як правильно підібрати бактерії. Коли ви знаєте відповіді на ці запитання, ви зможете підібрати собі бактерії, або наші менеджери зможуть вам підсказати. Давайте тепер розберемо, які є у нас в продажі бактерії для ставків. Значить, є у нас гранульовані бактерії і є бактерії в рідкому вигляді. Вони у нас класифікуються по площі або об'єму вашого водойми. Тобто є бактерії для невеликих водойм, це там до 20-50 метрів квадратних водного дзеркала. Є бактерії до 500 квадратів водного дзеркала.
І також є у нас один вид таких бактерій, це рідкий концентрат. Він для водоймів вище 500 метрів квадратних. Тобто для великих водойм. У нас є спеціальний калькулятор, і він розраховує, яку кількість вам потрібно на сезон, на теплий період внесення. Як правильно вносити і розводити бактерії? У кожного виробника є інструкція по використанню препарату. Є такі бактерії, які треба зважувати грамами, кількість для вашої водойми. Є такі бактерії, які треба мірними ложками вносити. Є бактерії, які треба відміряти кількість в мілілітрах. Це або шприцом відміряти, якщо невеликий у вас водойма, невелика, або мірним стаканчиком. І також деякі бактерії можна розсипати по поверхні водойми. Зазвичай в інструкціях виробника бактерії треба розводити в нехлорованій воді деякий період і настаювати. Потім цю воду треба розливати по периметру вашої водойми. Це робиться для пробудження бактерій і перед попаданням їх в водойму. На деякі біопрепарати ми даємо окрему інструкцію для вашої площі водойми. Це на рідкий концентрат. Ви заміряєте довжину, ширину, і ми по калькулятору даємо вам разом з товаром кількість, яку треба необхідно вносити бактерії. Вносити бактерії необхідно по всьому периметру вашої водойми, не менше 1 метра від берега. Якщо у вас велика водойма, то це зазвичай роблять на човні. Якщо водойма невелика, то ви можете вручну повиливати або повисипати по водоймі бактерії. Перед внесенням бактерій обов'язково заміряйте температуру води в водоймі. Вона повинна бути не менше 15 градусів за Цельсієм. Якщо у вас буде температура нижче 15 градусів, то бактерії, які ви внесете, вони не прокинуться і будуть спати далі і не спрацюють. Тому дочекайтесь, коли вже вода стане більш теплішою, і тоді бактерії будуть в більш комфортних умовах робити свою справу. Бактерії безпечні для навколишнього середовища, тварин, рослин, і тому почистити ставок від очерету або від зростаючих водоростей за допомогою них не вийде. Бактерії поїдають у ставку нітрати, за допомогою яких зростають водорості. Після цього ці водорості відмирають і можуть сплисти на поверхню. Також вони не дають з'явитись новим водоростям, тобто для водоростей не буде умов для росту і появи у вашому ставку. Бактерії також розчинять мул у ставку, відходи риб, розчинять, переробляють нітрати, фосфати і інші види органічного бруду. Перед внесенням бактерій треба його очистити від зайвого бруду механічного, листя, гілок і іншого бруду. У кожного виробника є своя інструкція по користуванню, але всі водойми різні, з різним составом, хімічним составом, з різною кількістю риб, тому ця інструкція може трохи коригуватись із-за цього. Наші менеджери в нашому інтернет-магазині GreenHol.ua консультують чітко по інструкціях виробника і досвіду від клієнтів, які вже користувались бактеріями раніше. Тому, якщо у вас є якісь питання, ви їх обов'язково задавайте, і ми будемо розбирати конкретно вашу ситуацію. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, запитуйте, що вас цікавить, і ви дізнаєтесь багато чого корисного і цікавого на цю тему.